Мої вітання учасникам нашого марафону. Сьогодні перший день, і я всім бажаю успішного проходження. Але ми сьогодні не їмо. Я вам покажу першу страву, яку ми будемо готувати на третій день нашого марафону, вечерю. Це буде дві страви. Це буде салат із зелені, з авокадо і особлива заправка до нього, адже я казав, ніяких олій. І буде тофу із шпаргівкою та брокколі та соусом із кабачків. Ну що ж, погнали!
Перша страва у нас а, салат. Туди буде входити пекінська капуста, а, різна зелень, помідори черрі, я взяв два штуки, в мене більше, в кого будь менше, можна взяти три. Авокадо, не весь, як я казав, тридцять грам, і буде соус. Соус буде з меду і лимону. Я потім покажу. Для основної страви, як я казав, сир тофу. А, в метро вони є, метро є в кожній країні. Ну, якщо не сир тофу, це може бути інший якийсь білок, а, біле м'ясо, риба, сто - сто двадцять грам. Для соусу будемо використовувати, знову ж таки, кокосове молоко сімнадцять відсотків. У нас буде шпаргівка, у нас буде кабачок, брокколі. А, <clears throat> я знаю, зараз не, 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 не сезон, тому можна все купити заморожене. Принаймні я брав заморожене. Далі, льон. Сподіваюсь, всі знайдуть. Для чого льон, також поясню. І деякі спеції, я люблю спеції використовувати. Тут уже у кожного, ну, своє. Можна навіть і, і без спецій. Паприка і мелений імбир. В соус я додам куркуму. Ну і, звісно, буде вода. Все, готуємо. В першу чергу я зроблю соус. Буквально в миску грам десять лимонного соку не викидаємо. І грам п'ять меду.
І це наш соус для салату. Кисло-солодкий. Все, соус готовий. Далі. Такі речі вже миті, висушені, тому просто ось так. А так, щоб було видно. От сюди є зелень. І туди додам пекінської капусти. Зазвичай всі ось так ріжуть. Краще отак розбирати. Листя це можна вимити. Те, що зараз я і зроблю. І покажу, що роблю я. Ось так відрізаю. Цю частину також відрізаю. Лишається стебло, стебло піде у нас в гарячу страву в соус. А решта нарізаю, ну, так як нарізан по товщині, по ширині нашого, нашої зелені. Зелені можна вживати багато, це є клітковина. Комусь більше, для когось треба менше. Тому я для себе роблю ось такий салат. Є. Далі авокадо. Авокадо. Вибираємо м'який. Якщо він буде твердим, він буде несмачним. Якщо він твердий, покладіть його в тепле місце, він полежить, і тоді можна його використовувати. Тоді просто робимо салат без авокадо, можна замінити огірком. Далі я щищаю, да, авокадо в мене трошки твердий, але я покажу, що я з ним роблю. Коли м'який авокадо, шкірка дуже легко знімається. І ось так тонкими слайсами нарізаю. Тут буквально грам тридцять-сорок. Цього буде достатньо для нашого салата. До речі, такий салат можна використовувати в програмі саме D X чотири. Сюди помідори чері. У мене вони крупні, я їх просто розрізаю на чотири частини. Якщо дрібні, ну той хто в Італії, в Німеччині, в Іспанії, в Франції, я думаю, там дрібніші помідори чері, тоді три-чотири на, напополам. Ось, ось наш салат. Тепер акуратно перемішую. Салат готовий. А, далі приступаю до приготування. Як бачите, соус покрив наше листя, і тепер листя не буде безвкусним, воно буде смачним. От. Звісно, якщо б це був би салат в кафе або не на детокс, я б додав би ще б сюди кунжуту. Але у нас стоїть задача знижувати калорійність, тому ось лишаємо салат в такому вигляді. Приступаю до приготування гарячої страви. І так, беру сам сир тофу. Тут у нас двісті, практично триста грам. І це можна розподілити на два рази. Ну, ось ось так. І я його розрізаю на дві частини. Покладу на тарілку трохи паприки і трохи імбира. Тепер я їх поженю. Ось таким чином. Так, на олії це було б набагато цікавіше. А, відразу буду розповідати, для того, щоб хто буде використовувати в, надалі сир тофу для приготування страв, ну, в повсякденному житті, соєвий соус, олія, і тоді можна буде готувати. Сьогодні без олії, без соєвого соусу. Поки це хай набирається свого смаку, а я буду готувати в першу чергу соус. Пам'ятаєте нашу пекінську капусту? Просто я її ось так поріжу. І кабачок. Кабачок можна розрізати на чотири частини.
Все, це готово, будемо готувати з цього соус. Для початку буду готувати соус, тому що він, для нього треба буде більше часу. Все дуже просто. Просто закидаю в суху, можна навіть в холодну каструльку, сотейничок такий невеликий, до літри. Якщо немає такої, такого посуду, ну, можна взяти більший посуд. Приготувати трохи більше соусу, він буде на потім або для вашої сім'ї, ви зможете його використовувати. От. І паралельно також грію сковорідку. У мене, ну, все тут на місці, компактно, тому а, сподіваюсь, ви все зрозумієте. Якщо десь не зрозуміло, промотайте ще раз назад і подивіться заново. Капусту і кабачок одна кастрюлька, і шпаргівка в другу. Поки гріється, от я одну сторону лишаю, тут я посмажу тофу. Посмажу тофу і відкладу. Він буде потім теплий, а, тому що, ну, їжу гарячу, геть гарячу не, не зовсім бажано їсти. Ось пішов процес. Зараз вже підсмажується. Даю трошки підсмажитися, щоб, для того, щоб продукт виразив свій смак. І сюди, о, і сюди кладу тофу. Все, процес пішов. Можна вже взяти гарячу воду, можна брати холодну воду. Так, трохи воно підсмажилось. Я беру воду і наливаю. Воно має добре проваритися, щоб продукт став м'яким. Так, тут вода закипіла, воно має покипіти, ну, хвилин десять-п'ятнадцять точно. Тут уже також пішов процес. Я додаю також сюди води.
Перевертаю тофу, воно прилипне, відразу вам кажу. Нічого страшного. Додаю сюди брокколі. Якщо брокколі морожене, воно, в принципі, вже а, підварене. Тому приготування буде досить швидким, буквально дві-три хвилини. Шпаргівка, якщо ви купуєте морожену, вона також вже практично готова. От. Тому також, ось бачите, вода є і це все швидко, легко відстає. Все, брок я поки вийму. Ось цей сир також у нас піде. Все, все вариться. Льон. Льон. Льон додаю. Там одна третя чайної ложки. Додаю ще води. Льон має властивість клейковини, тобто він зробить нам нашу воду більш такою густою, як для соуса. Якщо полюбляєте імбир, можна додати трохи імбиря. На повільний вогонь і хай собі тліє, поки доготується наш соус. Як тільки вода буде вже уходити, шпаргівка з брокколі готова. І так, як бачите, практично вода википіла. Я покладу тофу в сковорідку, щоб вона була, щоб воно було в теплі. І накрию кришкою, і вимкну. Все, воно зберігається у мене в теплі, поки готується соус.
Як бачимо, практично води не залишилось. Я ставлю на мінімум, або поки що взагалі вимкну. Беру стакан, так, щоб було видно. І в цей стакан у нас, пам'ятаєте, кокосове молоко. Ось сюди. Тут трохи рідини. І отаких дві столових ложки. Далі. Все це також сюди. Пішов аромат кокоса. За рахунок кокосового молока буде певний смак. Якщо не знайдете кокосового молока, можна взяти вівсяне або заробити самостійно вівсяне молоко. Посилання я лишу внизу, де як готується саме вівсяне молоко. І сюди імбір. Пам'ятаєте, так, я говорив про блендер. І зараз, ну ось, готово. Це знімаю. А це в мийку. В цю воду виливаю. І сюди переливаю свій соус. Також рекомендую мати отаку лопатку, саме ну, з пластикову, пласт... нейлонову. Нею дуже добре виймати а, до кінця соуси, рідину. І, бачите, у нас соус жовтого кольору за рахунок куркуми. Куркума, в свою чергу, дуже добре укріплює зв'язки. Вона виступає як навіть в нашому продукті Forever Move є куркумін, який покращує роботу суглобів, зв'язків, м'язів. Тому також в своїх стравах я використовую куркуму. І маю трохи випарувати воду, тому що бачу, що соус не дуже густий, хочу я зробити його трошки густішим. Тому буду випаровувати. І так, соус практично підходить до свого завершення. Ще трошечки води лишається. Не залишайте його без нагляду, його треба постійно ось так перемішувати, тому що він пригорить. Це перший момент. А другий момент, він буде ось так, от бачите, стріляти. І це може піти на вас. Тому краще постійно перемішувати. Все, соус готовий. Подаємо страви. Ну що ж, спочатку соус. Для того, щоб не заморачуватися, я використаю половину цього соусу. Ось так. Решта залишиться, його можна використовувати навіть завтра або навіть післязавтра. Кладу сюди ось так, сюди наше тофу, шпаргівку і паралельно брокколі. Пам'ятаємо, що ми це все споживаємо без солі. Так, так, тут всього-навсього сто грам шпаргівки і сто грам брокколі. Калорійність ви бачите на екрані. В програмі рекомендується вечеря до шістсот калорій, тому тут буде менше. Все, наша страва готова і ще лишається салат.
Салат можна просто ось в таку тарілку.
Наша вечеря готова. Я бажаю всім смачного. А також хочеться побачити фото ваших страв для того, щоб зрозуміти, що ви готуєте для себе. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.